Вітаю всіх глядачів телеканалу НТК. Ви дивитесь «Події дня» середи 2 вересня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про такі факти та події. Комунальний скандал на вулиці Чайковського. Коломия має генеральний план. Його створювали 2 місяці, а чекали 2 роки. Два реанімобілі, які придбали парафіяни Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви, вже на сході. У День знань у кожному загальноосвітньому закладі Прикарпаття були присутні працівники міліції. Мистецька акція «Подарунок рідному місту» стартувала у Коломиї. Тепер про це та інше більш детально. Керівник ОСББ будинку на Чайковського 7В Олександр Козаченко хоче йти у відставку. Люди проти, вимагають від керівника звіти про діяльність і фінансові документи, адже не знають, куди ділися їхні гроші. Кажуть, окрім вивезення сміття, жодних послуг не отримують. Більше про конфлікт знають і наші журналісти.
Мешканці будинку 7В на вулиці Чайковського вже називають свій дім 33 нещастя. Куди не глянь – проблема. То протікають труби, то замикає струм. А останнім часом вже почала обсипатись цегла. І все це в будинку, який лише 6 років тому здали в експлуатацію.
В підвалі дощ іде, повністю все мокре, води по коліна.
Ліфт працює тільки з першого по дев'ятий поверх, перший і дев'ятий, між поверхами немає. У нас горіло тут, електричні провода горіли, дотепер це все в сажі.
Зводила будівлю фірма «Гранат», розповідають мешканці. Ще тоді у людей виникло чимало запитань та претензій до будівельників. Саме тоді і пан Козаченко став головою ОСББ. Самовільно, розповідають мешканці будинку.
І одночасно він був керуючим кооперативу «Гранат», який сам здавав цей будинок експлуатації і самовільно став головою ОСББ.
Коли голова ОСББ пан Козаченко заявив про свою відставку, мешканці будинку захотіли отримати оригінали чеків та звіти про діяльність їхнього ОСББ. Адже щомісячно сплачують близько 1 гривні 40 копійок за метр квадратний на рахунок свого ОСББ. Проте жодних послуг, окрім вивезення сміття, не отримують, розповідає мешканка будинку пані Любов.
В лютому місяці так підрахували, кажуть, на пальцях, що ми маємо платити з квадратного метру приблизно гривня 40. Так. Ми платимо. Мало бути освітлення під'їздів, мало бути прибирання, що ж, ну, ліфт мав працювати. Єдине, що робиться, тільки вивозиться сміття раз на тиждень.
Ми зателефонували до пана Козаченка з проханням зустрітись та прокоментувати ситуацію. Голова ОСББ на камеру спілкуватись не хоче, проте телефоном розповів нам своє бачення ситуації.
Поки мені не заплатять зарплату, мені, бухгалтеру і енергетику за півтора року, я не буду ні з ким спілкуватися. Ні про що.
А чому вам не заплатили зарплату?
Тому що ці самі люди не вносять вчасно і стабільну зарплату.
І створюється заборгованість весь час.
Кажуть, що вони по гривні 40 за квадратний метр виплачують.
Гривня 30, не всі.
Ну, гривні.
Якщо б це всі сплачували, то так. Я кожен місяць вішаю їм на дверях вхідних заборгованість тут.
Люди кажуть, пан Козаченко не з'являється на збори понад півроку. З мешканцями будинку спілкуватися не хоче, документів ніяких не видає.
Його застати неможливо, він говорить, що не платять йому заробітну плату. Коли ініціювали те, що він здав нам всі документи, реєстраційні документи, що стосуються ОСББ, робочі документи, фінансові звіти, накази, протоколи, ну все так, як повинно бути по законодавству. Він відмовився нам давати, ссилаючись на те, що він не має доступу, бо документи знаходяться у бухгалтера.
Були просто на зборах і вас не було, і кажуть, що ніяких чеків не бачать. Таке.
Є всі акти виконаних робіт, є всі договори, є всі установчі документи, це все є. Номер телефону бухгалтера так само є в кожного. Хто хоче, може подзвонити до неї, підійти, і вона все покаже.
Проблем у цьому будинку багато. Тут недобудовані сходи, не працює ліфт, у дворі немає дорожнього покриття та дитячих майданчиків. У підвалі сирість, а у під'їздах треба ходити з ліхтариками. Люди шикуються в чергу, щоб поділитися своїми бідами.
У нас постійно, якщо дощі, заливає підвал і просто виключає насоси, які воду качають. Тобто ми живемо тиждень, півтора, води нема в будинку, перший, другий, третій під'їзд.
Ремонтували той якийсь насос, тому що не було у нас тижнями, буває, води немає. Включили на таку потужність насос, що в мене перед котлом вирвало трубу, зламало трубу, і в мене повністю квартира була затоплена. І я затопила сусідку навіть.
Пані Олександра купила частину підвалу для домашніх потреб. Сьогодні скористатись своїм приміщенням не може. Там сирість та антисанітарія, розповідає жінка.
Розподіляли підвальне приміщення за один квадратний метр 2000 гривень. Я заплатила 12 тисяч гривень за кусочок підвалу, але там сирість, течуть два стьоки, там є два крани чомусь, і вони весь час течуть, не закриваються, комарів дуже багато, світла там нема, ну, антисанітарія.
Пан Василь ділиться проблемами усього будинку. Каже, недобудовані під'їзди не просто створюють незручності, а можуть призвести до трагічних випадків.
В під'їзд не можна зайти. Сходинки недороблені, нічого не дороблено, поручі не дороблено, мусору ціла купа, ніхто не прибирає, за що ми платимо гроші. Бачите, дивіться, не закінчено, ні перила, нічого, а тут діти бігають. Дитина впаде в долину. Хто відповідати буде? Світла вечором нема. 2 неділі не робив ліфт, на восьмий поверх, я ж гроші заплатив, а на восьмий поверх мене жінка після операції, я її тягнув за собою.
Люди кажуть, наведуть порядок у своєму будинку, от тільки отримали б документи та звіти про фінансову діяльність. Наступного ж дня оберуть нового голову ОСББ і почнуть облаштовувати свій куточок. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.
Коломия має генеральний план. Його створювали 2 місяці, а чекали 2 роки. Без плану зонування міська рада не мала права надавати земельні ділянки ні в оренду, ні в приватну власність. Тепер документ є. Відбулися громадські слухання із цього приводу, а остаточне рішення за депутатами Коломийської міської ради.
Питання створення плану зонування території міста Коломиї виникло 2 роки тому. Тоді був прийнятий закон про врегулювання містобудівної діяльності, який, власне, передбачає зонування територій України. У цьогорічному бюджеті закладені кошти для цієї справи, адже відсутність генерального плану гальмує процеси, пов'язані з земельними ділянками.
Без плану зонування ми не мали права надавати ні земельні ділянки ні в оренду, ні в приватну власність. І даний план зонування вже розроблений. Це так би званий новий генеральний план міста, в якому чітко вказано певний клаптик території, певний клаптик землі, яке має функціональне призначення. Тобто, якщо призначення під індивідуальну забудову, то людина має тільки право в даній зоні тільки будувати індивідуальну забудову. Якщо це багатоповерхова, значить багатоповерхова. Якщо це комерційна – комерційна, громадська або виробнича.
Тобто кожен клаптик землі тепер має функціональне призначення, каже Тарас Яворський. Швидше план зонування розробити не вдалося, не було грошей. Тепер люди, які по кілька місяців чекають на рішення від міської ради, мають надію. Ситуація зрушилась з мертвої точки.
Після прийнятого даного рішення можна буде розглядати всі заяви людей, які подали, тому що останній рік з 1 січня Верховна Рада не продовжила заборону статті 24, і ми не мали права надавати дані земельні ділянки ні в оренду, ні в приватну власність. Заяв є багато, назбиралося за цей період часу, бо вже більше як півроку, і люди чекають на дані рішення. І надіємося, що у вересні місяці буде зібрана теж скликана сесія міської ради, яка буде безпосередньо розглядати тільки земельні питання.
На позачерговому засіданні сесії Коломийської міської ради депутати або погодять, або ні генеральний план. Опісля міська рада матиме можливість розглядати питання надання земельних ділянок в оренду чи приватну власність. Звісно, якщо буде позитивне рішення сесії міської ради.
Два реанімобілі, які придбали парафіяни Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви, вже на сході. На передову їх доправили капелан правого сектору Василь Жупник із побратимом Василем. Як пройшла поїздка, розказували нашим журналістам.
За 2 місяці парафіяни Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви зібрали 8 тисяч євро. На ці гроші у сусідній Польщі купили два реанімобілі. На передову їх доправили капелан правого сектору Василь Жупник з побратимом Василем. Відтепер реанімобілі перебувають у 8-й роті сектору М. До цього часу такого спецтранспорту наші бійці там не мали. І коли привезли машину, побратими були надзвичайно раді, розповідає капелан.
Такі очі в них світилися, що в них є надія, що навіть їх поранять, що вони лишаться живі, що їх вивезуть з передової живими. Тому що от недавно було, от у нас загинув друг, просто не було можливості вивезти з передової. І там трохи постояв, пішла Зараження крові, і поки довезли до лікарні, вже нічого не могли зробити. Дуже багато такого буває. Тому ця машина якраз є тим іскоркою, надією, то, що вони будуть живі.
Отець Василь потрапив ще на одну приємну подію. На той час бійці переїжджали на нову базу, і капелан Грім освячував це приміщення.
Досить так з піднесеним таким великим задоволенням не переходили на ту базу і з такою вірою, що ще капелани приїжджають, що підтримують. Бо дійсно, як після того, я так відчув на собі не раз, після того бою виходять, вони розгублені. Їм треба допомога, їм треба якогось слова, їм треба якусь так трошки підтримки в тому, бо деколи сам, будучи там під обстрілом, я сам гублюся. Я не все сам гон. І так само кожний капелан, не гон сам зорієнтуватися, як ну, якось трошки так
А ще на передовій не обходиться без жартів.
підходить до капелана і воїн наш, та отче, я вбив снайпер трьох москалів, що я маю робити? А капелан теж вийшов сам з такого, з того всього, сину Божий, вбивай з любов'ю. Ну, це було таке піднесення, це все так задоволенням таким великим. Ну, дійсно, це треба хлопцям поясняти.
На схід отця Жупника супроводжував боєць правого сектору Василь. Для нього це була перша серйозна поїздка. До цього чоловік перебував у Івано-Франківському запасному 4-му батальйоні. Каже, успішно виконали завдання громади саме завдяки капеланові.
Ми, як кажуть, не підвели Коломийський і Франківський правий сектор, показали, що ми можемо виконувати і більш складніші завдання. А для того ще хотів просто сказати, що особливо вдяка тим людям, які нас, як сказати, споряджали в дорогу, допомагали нам. Після кожного завершального такого моменту повинен бути якийсь звіт, щоб люди бачили, куди їхні попали кошти, щоб вони могли проконтролювати, тому що багато є запитань, чи саме в те місце, чи саме там, де було визначено, попали їхні кошти. І ми от зробимо звіт такий і просимо всіх волонтерів, які займаються тими своєю нелегкою, такою важкою роботою, щоб вони розуміли, що якщо, наприклад, доручається серйозним людям серйозна справа, ми її доводимо і показуємо, що от вони, ці кошти, які були там в сумі витрачені, дуже великі, вони якраз і прибули до свого призначення, до свого місця. І є подяка від командування того, якраз як отець розказував, командування батальйону, і вже не кажучи про всі решта нюанси, які там виникали.
Вже зараз отець Василь знову в дорозі, поїхав на схід з допомогою та підтримувати наших бійців. Дякує своїм парафіянам, які з розумінням ставляться до його відсутності. А ще впевнений, що саме їхні молитви допомагають проходити складні випробовування. Навіть цього разу мали дуже серйозну ситуацію.
Коли не знаю, яким чином ми заскочили на територію їхню, І, так сказати, їдемо по дорозі, я дивлюся, це пан Василь їхав, тоді наш побратим їхав за рулем, і каже, давай станемо, де ми спитаємо, де ми є. А я дивлюсь, що виходить якийсь, вроді, зелений чоловічок, там далі кулеметне гніздо. Я газу кажу, ми газу вискакуємо, метрів 200 приїжджаємо, а зустріч машина з андріївським флажком. І це вже було ясно, що ми на їхній території. Як ми звідти вискочили, це один Бог знає. Тільки ті молитви, які складають наші українці за наших хлопців, за тих, що там на передовій. І так само, бо то тільки Божа сила була, що нас тоді винесла з тої території.
При перетині кордону із країнами Шенген важливо не порушувати правил. Одним із пунктів є термін перебування в країнах зони. Варто зауважити, що перебувати за кордоном можна не стільки днів, скільки вказано в останній візі. Є спеціальна схема прорахунків, з якою ми спробуємо вас познайомити.
Ми всі вважаємо, що отримавши візу з правом перебування в Шенгені протягом 90 днів, ти можеш безумовно розраховувати на ці 90 днів і не станеш порушником. Та насправді схема підрахунку значно складніша. Правило обчислення терміну перебування 2 роки тому було дійсно скориговано. 26 червня 2013 року було внесено зміни до Конвенції про застосування Шенгенської угоди, Кодексу шенгенських кордонів та Візового кодексу ЄС з 18 жовтня 2013 року. Використовується новий спосіб обчислення кількості днів для тих, хто має шенгенські візи. Стандартна формула на перший погляд залишилась незмінною. Перебувати в країнах Шенгену можна не більше 90 днів протягом 180-денного періоду. Але на практиці цей період починає обраховуватися не з того дня, коли ви отримали останню візу, а раніше. Тобто ваші попередні поїздки до шенгенської зони по інших візах теж беруться до уваги. При виїзді з шенгенської зони на кордоні вивчаються ваші подорожі за останні 180 днів. Тобто, якщо ви виїжджаєте з Шенгену будь-яким шляхом, чи то повертаєтеся з Польщі до України, або відлітаєте з Амстердаму до США, наприклад, 31 серпня, то до розрахунку беруться всі ваші поїздки, починаючи з 4 березня. Протягом цього періоду сумарна кількість днів, проведених у шенгенській зоні, не повинна перевищувати 90. І навіть якщо за минулі півроку у вас було декілька віз, нехай навіть виданих різними країнами Шенгену, і не лише мультивізи, а також і одноразові, вони так само беруться до розрахунку. Логіка полягає в тому, що в разі перевищення ліміту у 90 днів ви проводите в Шенгені більше часу, ніж за його межами, тобто маєте отримувати дозвіл на тимчасове чи постійне проживання. А це зовсім інша процедура. Важливо також враховувати, що до Шенгену входять не всі країни ЄС. Перебуваючи в Болгарії, Великій Британії, Хорватії, Ірландії, Румунії та на Кіпрі, що не входять до Шенгенської зони, але є державами-членами ЄС, не береться до уваги при розрахунку. Натомість враховується перебування в Ісландії, Ліхтенштейні, Норвегії та Швейцарії, що не є членами ЄС, але входять до Шенгенської зони.
У День знань правоохоронці забезпечили правопорядок у навчальних закладах краю. На час проведення урочистих заходів, що відбулися з нагоди 1 вересня, у кожному із майже 800 загальноосвітніх закладів Прикарпаття були присутні працівники міліції. Правоохоронці стежили за безпекою дітей, не допустили порушень громадського порядку чи інших протиправних дій.
На Івано-Франківщині урочистості з нагоди відзначення Дня знань пройшли без порушень громадського порядку, інформує міліція. Біля кожної школи чергували правоохоронці. Щоранку перед навчанням біля навчальних закладів Коломиї, які розташовані біля проїжджої частини, чергують даївці.
Максимально були наближені наряди біля шкіл, які допомагали учням переходити в правильну вулицю, які нагадали основні правила безпеки дітям, які після канікул відпочивали, і також допомагали наші працівники паркуватись транспортним засобом. Хочу зазначити, що дорожньо-транспортних пригод цей день за участю дітей не зафіксовано на території області.
Протягом навчального процесу працівники кримінальної міліції у справах дітей будуть проводити лекції у навчальних закладах на правову тематику. Крім того, правоохоронці спільно з представниками органів державної влади виявлятимуть дітей, які не прийшли до школи. Вони також встановлюватимуть причини, що призвели до цього, а батьків, які не забезпечили право дитини на навчання, притягуватимуть до відповідальності.
Шановні глядачі, залишайтесь на каналі НТК одразу після новин. Новий сезон відкриє програма «Про все крім політики». Цього разу Галина Досин запросила у студію психолога Наталію Галамейко, яка порадить, як поводитися батькам, у яких діти пішли у перший клас. Маєте запитання, телефонуйте в прямий ефір 38 000. Мистецька акція «Подарунок рідному місту» стартувала у Коломиї. На площі біля музею писанки лунали запальні гуцульські мотиви у виконанні оркестру народних інструментів. Організувала дійство для коломиян районна влада.
В перший осінній день відділ культури Коломийської районної державної адміністрації започаткував мистецьку акцію «Подарунок рідному місту». Коломийщина – це край, який славиться неповторною піснею та запальним танцем, щирістю та гостинністю. Такі акції повинні згуртовувати та підносити патріотичний дух в українців, кажуть організатори акції.
Сьогодні започатковується мистецька акція «Подарунок рідному містові Коломиї». Акція має мету популяризувати народну музику, пісню. І щонеділі ця акція буде проводитися за участю різних колективів народної творчості Коломийщини.
Відкрив мистецьку акцію оркестр народних інструментів «Гуцулія» Коломийської районної державної адміністрації та народний вокальний жіночий ансамбль «Яворина» будинку культури села Раківчик. У виконанні прозвучали відомі українські твори та пісні.
Ми виконуємо різні твори, переважно нашого краю, гуцульського краю, а також є наші буковинські мелодії, українські, румунські, молдавські, угорські, наш оркестр різноплановий. Це ми безплатна акція для нас. А люди там, хто хоче, може скинути пару гривень для підтримки воїнів АТО.
Вже під перші звуки цимбал до музею писанки почали підходити люди. Такі заходи потрібні, вважають коломияни, але були й такі, що проти, адже в країні триває війна.
Треба, щоб все так було. І на свято, і в будень, а на свято то обов'язково мусить бути.
Надалі мистецька акція «Подарунок рідному місту» проходитиме кожної неділі біля музею писанки. В ній візьмуть участь колективи художньої самодіяльності нашого краю.
Коломийська державна пожежно-рятувальна частина номер 7 проводить конкурс на посади водія пожежного автомобіля та пожежника-рятувальника. Вимоги до кандидатів – вік до 30 років, служба в армії, а для водія ще й додатково стаж роботи на вантажному автомобілі 3 роки. Чоловіки, яких прийматимуть на роботу в Державну службу надзвичайних ситуацій, знімаються з обліку у військкоматі. За довідками звертайтеся: місто Коломия, вулиця Мазепи, 237, телефон 249 83 або ж 101. Наступного тижня у місті Коломиї стартує театральний фестиваль «Коломийські представлення». У програмі вистави театрів України та Польщі для дорослих та дітей. Відкриття відбудеться 7 вересня о 18-й годині виставою «Наталка Полтавка». Отож приходьте в Коломийський обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича. Незабутнє театральне видовище чекає на вас. І в четвер в прямому ефірі телеканалу НТК з вами спілкуватиметься перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький. Початок ефіру о 20-й годині, телефон для запитань 38 000. І це все на сьогодні. Нагадую, всю інформацію можна читати і переглядати в інтернеті на офіційній сторінці телеканалу НТК та слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою, лише хороших новин, миру та спокою нам усім.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 2 вересня 1811 року, в селі Ясені, тепер Рожнятівського району, народився Іван Вагилевич, український поет, перекладач, етнограф, філолог, громадський діяч, один із організаторів Руської трійці. Помер 10 червня 1866 року у місті Львові. Також 2 вересня 1990 року у Коломиї відбулося перше демократичне віче під гаслом «Ні імперії, ні союзному договору».